Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Благословляється освячується ця пам'ятна дошка владики Івана Хоми водою Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, директори наших шкіл, представники районної влади, голова нашого міста, родина покійного владики Івана, дорогі діти нашої школи, наші вчителі, усі, які зібралися з цієї нагоди 10 років, відколи ця особистість переставилася до Господа, але є також і з нами тут. Бо праведник є той не тільки, який бере Бога різні ласки, але той, який вміє їх віддавати. Тому не дивно, що у свій час він брав ласки в Бога. Звичайно, що не завжди було так, як ми, люди, цього хочемо. Бо хочемо не мати якихось турбот, болів, печалі, переживання, страхів. І хочемо, щоб наше життя проходило так гладенько і у здоров'ї, у благополуччі. І ми це називаємо ласкою Божою.
Але ласка Божа є і терпіння. І праведний Йов у свій час сказав до своєї дружини: хіба те, що Бог нам давав, це багатство і благополуччя, це не був дар Божий? А терпіння, яке Він нам посилає, хіба це не від Бога походить? В свій час владика, який ступав на стезю духовної освіти, духовного збагачення, коли навчався в семінарії, звичайно, мав перешкоди, бо було переслідування українських патріотів, української церкви, духовенства, семінаристів, і мусив залишати своє місце навчання і подорожувати. Звичайно, про подорож можна багато говорити, бо вона була важкою. Наражався на різні небезпеки, бо людина, яка не має якогось документа, ця людина завжди є підозрілою людиною. У всіх країнах, у всі часи, а особливо, коли переходити якісь границі. А він мав тільки одне посвідчення студента, семінариста семінарії у Перемишлі. Тому, звичайно, йому було важко добиратися до місця, де він вибрав собі дальніше продовжити навчання до Риму. Але коли дістався там з Божої ласки, то здобував ту освіту. І дійсно Господь благословив його різними ласками, бо вбирав в себе оте духовне знання, бо закінчивши був доктором богослов'я і вмів потім віддавати те, що здобув. Це подібно, знаєте, є як то Галилейське море, бо в нього впадає ріка Йордан. Впадає та ріка у море, і це море потім віддає далі. Та ріка, немов подорожуючи по морю, продовжує далі свій шлях. І так є само і з людиною, бо є ще й інше море, мертве, так само, до якого падає ріка, але вона губиться в тому морі, і воно є непридатне до життя. З Галилейського моря люди брали користь для себе, ловили рибу. Саме з того моря Господь покликав апостолів, які пішли за ним проповідувати благовість Євангеліє. І так само людина, яка ділиться здобутим, вона подібна того моря, яке вбирає і віддає. Людина, яка не ділиться здобутим, подібно того мертвого моря, з якого ніхто не може скористати, бо там нічого не родиться, воно є солене, і те море є непридатне до життя. Подібно бачимо і владика, коли вбирав в себе, видавав все, що міг віддати. І свій розум, свої знання ділився з іншими студентами, коли навчав їх, коли писав, коли підтримав Йосипа Сліпого, який був визволений з тюрми.
І у свій час, коли він друкував книжки, особливо нарис історії церкви, це для нас, семінаристів, була настільна книга для навчання. І саме там є підпис Ivan Homa. Ми тоді не знали, що він був вже владикою, бо там стояла буква О, Отець. А він вже в той час був владикою. Властиво, ми навчалися тої історії, яку він писав у семінаріях. Саме він присилав ті книжки. І не тільки такі, багато інших книжок, які він видав або допомагав видавати, і саме світом присилав на Україну ту бажану, не вистачаючи для пізнання науки тих книжочок, які ми користали, і різних молитовників, деякі з них я маю, які він мені присилав себе вдома. Отже, він був тим живим морем, і сьогодні він ним є, бо він є з нами, і він далі видає те, що видавав, бо є покровителем тих, які навчають, які перше, як ви, вчителі, вбирали, знаєте, в себе знання, а сьогодні тим знанням ви ділитеся з тими діточками. Подібно так робив колись і владика Іван. І бачите, як це море є живе, бо є діти живі, ходять, вони пізнають науку, і Господь їх кличе йти за ним, як колись апостол з того Галилейського моря кликав. Йти у світ, пізнавати світ, долаючи різні труднощі, як в свій час долав владика, але потім він міг зрозуміти тих подорожуючих, міг прийняти ті, які приїжджали на науку до Риму, і їх підтримував в різний спосіб. Але сам жив дуже скромно у своїй тій келії, бо відзначався тою скромністю ціле своє життя. Тому сьогодні ми відзначаємо 10 років від його смерті. Але завжди в нашій пам'яті є особлива подія в житті хирівчан, коли він приїжджав додому, коли він вернувся після такої великої розлуки на свою землю, коли відвідав свою родину. І ми пам'ятаємо 1992 рік, його зустріч тут біля церкви, коли всі зустрічали владику Івана, коли війшли до церкви, де було торжественне богослужіння, де було велике піднесення і радість. І ті, які це пам'ятають, пережили, це незабутня пам'ятка, яку не можна викреслити, напевно, із серця тих свідків, які в той час пережили це повернення владики за 47 років до своєї землі. Ніколи він не думав, що коли він вирушав з Перемишля до Риму, що стільки часу він не буде на своїй землі. Звичайно, були чутки, що може він вже і не живе десь, бо не можна було якось дізнатися з тою залізною радянською завісою про долі тих наших українців поза межами України, що і як з ними було. Тому бачимо, коли та вістка появилася, що він живий, Що він навчається, що він працює, це принесло радість всім, хто його знав, особливо родині. Сьогодні владика є з нами. Хоча він відійшов, але з нами є, і ми сьогодні робимо те, що він заповідав, бо казав, щоб ви моліться за мене так, як і тепер, моліться і після смерті. Тому ми молимося за нього, а він молиться за нас. Бо є те покровителем нашої школи, якої ім'я його назване, де він навчався, як колись ви пізнавав науку, де проніс оце знання через ціле своє життя і сьогодні повернувся, щоб далі бути вашим покровителем, щоб благословити як владика, як архірей. Амінь. Христос рождається. Що далі там?
Зараз після панахиди ми йдемо до музею нашого шкільного, де експозиція є Івана Хоми. І після музею до актового залу.